Кінематографічну освіту Юрій Іллєнко здобув у Москві у Всесоюзному інституті кінематографії, випуск 1960 року, операторський факультет. Його дипломна робота називалася «Прощавайте, голуби» і стала першим в історії інституту повнометражним фільмом. За цю стрічку Іллєнко отримав свої перші нагороди на світових кінофестивалях, зокрема в Празі та Локарно, де відзначили його операторську роботу. У 1963 році Іллєнко отримує запрошення зі студії імені Олександра Довженка стати оператором фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Реалізація Іллєнка у кіно не обмежилася операторською роботою і згодом переросла у режисуру. Саме як режисер Юрій Іллєнко зміг найбільше розкрити свій потенціал та зробити внесок у розвиток українського кінематографу. Окрім доробку фільмів, Іллєнко також називають автором першого українського підручника з кінорежисури – книги «Парадигма кіно». Він також є автором видання Юрка Іллєнка «Доповідна апостолові Петру. Автопортрет Альтер-Его», що складається з трьох томів, у яких митець описує власне життя. Коротко про головні фільми Юрія Іллєнка. «Криниця для спраглих» стала режисерським дебютом Юрія Іллєнка. Стрічка була знята у 1965 році, але перші покази відбулися тільки 20 років по тому, у 1987-му. Причиною стала заборона від Центрального комітету Комуністичної партії України. 30 червня 1966 року ЦК Компартії України схвалив постанову про серйозні недоліки в організації виробництва кінофільмів на Київській кіностудії імені Олександра Довженка, в якій також була критика кінострічки «Криниця для спраглих». У «Білому птахові з чорною ознакою» Іллєнко зробив головним героєм і в прямому, і в переносному значеннях цього слова воїна УПА. Ця ідея належала Іванові Миколайчуку, який був співавтором сценарію. «Білий птах з чорною ознакою» також став дебютом у кіно для Богдана Ступки, який втілив роль Ореста, брата, який у війні стає на бік повстанської армії. Легенда про княгиню Ольгу, 1984 рік. Радянська влада не дозволила впустити у прокат стрічку українською мовою. Таке рішення пояснили тим, що Ольга та Володимир буцімто ніяк не могли розмовляти українською, оскільки, на думку радянської цензури, давньоруська мова за звучанням ближча до російської. Вперше український переклад і дубляж легенди про княгиню Ольгу презентували у 2015 році на 24-й День Незалежності України. Людмила Єрофенко також розповідала, що це була її мрія – почути, як її героїня говорить українською та руйнує історичні міфи й колоніальний спадок. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. До нових зустрічей!